Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Мені багато пишуть, що стосується Запоріжжя, у вас там дивні якісь відбуваються моменти, дивні ситуації, і просять подивитись, бо вже програвся попередній розклад дуже швидко. Тому дивимось Запоріжжя область. Переймаються дуже люди за Дніпрогес. Прям пишуть. Будемо дивитись. Запоріжжя, найближчий період, найближчі дні. Угу. Про захоплення міста мова не йде. Йде мова про... По-перше, чутно звуки вибухів, але вам можуть сказати, що там десь щось в кар'єрах підривають. Ну, щось таке. Ну, ну неправда, ну, не, без небезпеки не становить для вас. Жертв хоче знати плани наші. Великі плани стосовно Запорізького напрямку. Дивіться. Військові плани дуже великі, але ворог дуже хоче їх знати. Тут кажуть, за картою вибору, за пустою картою, що ви можете зараз самі себе захистити. Ворог планує атаку, як і минулого розкладу, він планує всеред місця, серединка, зрозуміли? Вночі спроба і вдень може прилетіти. Чутно, як ракета йде. Якийсь такий дуже оманливий план у ворога, тому що він, знаєте, як буде діяти, а як вдасться. Будь-яким методом, будь-яким засобом. Вийде отак. Вийде з вечора влучити, добре. Не вийде з вечора, влучимо зранку. Зрозуміли? Що ти хочеш? Чого ти тут згадав про Запоріжжя? Ресурс хочу, що біля води хочу, на воді. Поки не можу, ворог каже, як закрита йому, закрита йому та атака на місто, яке, яку він хоче. Ні, буде намагатись пробити захист. Тут прям видно. Просто в мене таке передчуття погане, знаєте, що От бувають такі моменти, що могли би збити, але от біда прийде. От відчуття таке тривожності скритої. От нібито, знаєте що? От як закрита якась ситуація, поки ми її не бачимо, доля, карма, як хочете називайте, це буде. І коли такі передчуття, це щось, ну, серед місця, розумієте, там багато людей. Буде атакувати, але показує район. Йому треба якийсь маршрут прокласти. Я зрозуміла, в чому проблема. Якщо зараз ворогу вдасться влучити в центр, це буде регулярно. Він хоче прокласти маршрут. Поки, поки захист працює. Є небезпека для міста, але захист працює. Цивільні жертви. Мені прям фонить оцим. Я не хочу це просто казати, щоб не наврочити. Ну, просто як доля, знаєте, знову там багато чого намішано. Є небезпека для цивільних. Запоріжжя, найближчі дні. Там знову показала, до речі, що вам гроші якісь дають. І дуже радіє ваша влада. Передмістя найближче. Передмістя, розвідка, дрони можуть йти, а ракета, ракета на Запоріжжя. Обманка, дурить, нема ще шляху для ракети, намагатися, намагатися буде. Гучний напружений період показує. Запоріжжя, влучання по місту. Просто так швидко буває, що збувається, що іноді, знаєте, ви можете думати, що це на місяць, ми дивимося на найближчий зовсім період. Перше, що треба ракетами їм відпрацювати, це по П П О. І от вони будуть його нащупувати, намагатись туди влучити. Це вам така підказка. Нічого не знімайте. Вони знають, що вам якусь підтримку дали на Запорізький напрямок, на Запоріжжя, і ворог тепер полює на щось. Що, на щось полює. На щось військове. Дивіться, у мене в голові просто така фраза «скажи їм». Я ж питаю, що сказати, дивіться. Ем...
Ворог буде хотіти жертв, тому найближчі два-три тижні будьте обережні, особливо жертви треба, кількість. І ще такий момент. Багато буде поховань військових. Будь ласка, ніде не анонсуйте в соцмережах, де саме відспівують, де саме ховають. Тому що кажуть, що ворог також планує на скупч... полює на скупчення в такі часи. Зрозуміли? Тут також є небезпека. Ну, я сподіваюся на те, що просто всім особисто не буде це в Телеграмі, знаєте, як, або в Фейсбуці. Всім в особисті напишуть, в який час, в якому місці збираються. Сподіваюся, що ви уникнете цієї біди. Чому ворог став активний? Тому що ви рухаєтесь на фронті, по-перше, а по-друге, ви пропускаєте в області багато прильотів. Може, місту не дуже чутно, але, думаю, вам чутно. В області активніший ворог став, тому і місто під загрозою. Василівка найближчі дні. Один одного б'ємо. Ми по ним, вони по нас і мстяться за щось. Ну, ми там тиснемо, я не знаю, чи в новинах чи є, чи нема. Але ми там намагаємося ворогу, скажімо так, щоб він там задіяв більше своїх сил. Намагаємось ворогу щось створити, якусь неприємну ситуацію. Господи, ці звуки ремонту, ти думаєш, що щось летить. Хай Бог милує. <laughs> Думаю, чи деренчалка, чи що, то ні. То хтось щось ремонтує, вибачте. Що перелякані. У нас тут також весело просто. Мелітополь там гучно, весь цей напрямок. Щось уздовж траси по цьому напрямку, там дуже гучно. Мелітополь, найближчі дні. Вони щось, ми будемо атакувати, вони збивають. Ми маємо, ми маємо там цілі, їм там дуже неприємно буде. Цивільні звикли, мені так кажуть. Бердянськ найближчі дні. Вогонь, прильот, там є небезпека для цивільних. По живій силі їм влупимо. До речі, там якийсь кораблік в них стоїть. Полюємо там на щось військове. Полюємо, там буде гучно Бердянськ.
Енергодар найближчі дні. Там також небезпека. Якось посиляться обстріли повітря. Гучно свистить, літає. Це ця частина області. Активізація наша їхня. Страшно. ЗАЕС найближчі дні. Поруч щось зірветься. Воно там часто щось зривається, бахає. Ні, поруч, поруч. Поки нормально, буде знову питання, що стосується води. Чи достатньо води, резервуари, отаке. Охолодження, щось таке. Це просто розмови. Щось будуть там модернізувати, намагатися зроб... ну, убезпечити. Все поки стабільно, не нервуйте. Ну, просто вам повідомляють, що там є питання по охолодженню, воно буде вирішене. Токмак найближчі дні. Угу. Таємний план, і там єдине, що якщо цивільним будуть пропонувати трохи виїхати з якихось населених пунктів близько до Токмаку, це варто зробити. Там є наш таємний план, не буду розказувати, ми якось цікаво будемо там проходити. Не активно, не великими групами, в який бік не скажу, не можу. Пологи найближчі дні. Ну, цивільне, знаєте, не варто бути в прифронтових тепер. Я знаю, що ніхто не хоче з домівки їхати, але життя дорожче, я вам чесно скажу. Я також не хочу їхати з дому, але іноді розумію, що якщо життя нема, то на що це було все. Пологи у вас дуже гучно, активно і знову, мені здається, що там Токмак Пологи прям когось вивозили вже. Щось уже там було. Тому що ворог відчуває, що ми туди хочемо і ми туди підемо. Роботи на найближчі дні. Ми частково в захисті, частково рухаємось вперед. Ну тут лоб-лоб, лобова атака, важка лобова атака. На тлі якогось руху активності на Роботине є, є новина, десь ми хочемо прапор підняти, поруч може населений пункт, десь в бік, ми десь пройдемо. Не лоб в лоб, лоб в лоб, вони там тільки витрачають свої ресурси, а ми якось з іншого боку. Ну, цікаво буде, по карті подивитись, там дуже важка робота, дуже кропітка, але у вас є рух на вашому напрямку. І що б мені там не казали, Боже, півроку звільняли квадратний кілометр, а ви спробуйте це зробити.
Ну, спробуйте. Там велика сіра зона, вона розширюється, але вона потім переходить на наш бік. Тому не знаю, варто воно того чи не варто такої крові. Це військові тільки можуть нам сказати, вони знають, за що вони б'ються. Але знецінювати навіть якісь квадратні метри, які ми відвоювали, ну, ми не маємо права. Тому рухаємось, слава Богу. Або слава богам, як любите казати. Гуляйполе найближчі дні. Погане передчуття по Запоріжжю. Просто сижу, прямо таке щось бентежить мене. Руйнування. Чому мені цивільних показує в Гуляйполі часто? От я просто не можу це ніяк сопоставити з реальністю. Небезпека для цивільних. Яким чином? Що там біля Гуляйполя за населені пункти? Там будуть тут казати, що місто тільки для військових. От, побачите, ворог кудись забігає за Гуляйполе. Або поруч, ну далі біжить. Дивиться, з Д Р Г вороже бігає по або околицях, або наближених населених пунктах. Захищають Гуляйполе. Оріхів найближчі дні. В захисті стаємо також. Ворог тут також Д Р Г запустив. Ти диви, який активний, як таргани бігають. Кордони треба тримати, щоб не зайшли на Оріхів. І ми будемо це робити. Може, там щось будується. Я не буду це дивитись. Щось там є, щось буде укріплюватись. Вільнянськ найближчі дні. Буде, як буде анонсована атака, але може таке бути, що не полетить на вас. І знову ворог також дуже розвід. Дивіться, розвідка, розвідка, це може бути ще розвідувальні Б П Л А. Оріхів, Гуляйполе, Вільнянськ. Розвідка, розвідка, розвідка. Не тільки по землі Д Р Г, а тепер ще треба враховувати з неба. Тому може щось літати, дивитись, де у нас захист. Де у нас захист? Так, Вільнянськ. Дивитись новини, як тільки анонсують, що ми там щось десь взяли. Запорізький напрямок. Десь просунулись, тут небезпека буде. Прям е, день в день може бути. Зрозуміли? Дивіться по новинах.